Відео розпаковки кондиціонера. Фірма Midea. Ось модель його. Ось так виглядає. Це дві коробки, внутрішній і зовнішній блок. Це кондиціонер 12 BTU, тобто на 35 квадратних метрів площі квартири або помешкання вашого. Так, будемо відкривати. Давайте почнемо з того, що на сайті Allo зараз при купівлі даного кондиціонера йде в подарунок ось такий ось Wi-Fi модуль до нього. Модуль Wi-Fi, ось тут різні специфікації, дата виготовлення і так далі. Ось тут модель написана. Така коробочка запакована. Тут треба так, відкрив, тут відірвав. Давайте подивимось, що тут всередині. Так, отже, всередині у нас це, мабуть, інструкція. Так, на жаль, на англійській мові. Чи, можливо, є на англійській? Ні, поки що бачу тільки на англійській. Ну, нічого, це QR-код, мабуть, для встановлення додатку до нього. І тут ось, як його дістати? Ага, ось. Ось сам цей Wi-Fi модуль. Ось такий він USB. Вставляється він десь в внутрішньому блоці кондиціонера. Потім подивимось. Так, тут все. Ось так виглядає коробка. Тут у нас все запаковано. Скотч і ось такі ось скоби. Зараз будемо якось, ага, ось так відкривати. Ось такі ось скоби. Для надійності, мабуть, щоб не відкрилась. Зняли скоби. Тепер можемо відкрити і подивитись, що тут всередині. Так, це у нас внутрішній блок. Ось так виглядає. Зараз дістану з коробки і будемо дивитись. Дістали цей блок, ось так виглядає його пакування. Тут в комплекті, в коробці йде пульт, звісно. Ось такий ось пульт з екранчиком.
Якась, не знаю, що це. Батарейки до пульта навіть йдуть в комплекті і якийсь штуцер. Не знаю для чого. Потім будемо розбиратися. Ну і, звісно, гарантійний талон, інструкція і так далі. Ось так виглядає внутрішній сам блок. Фірмовий логотип. Тут все заклеєно плівкою. Що тут вам ще показати? Шнур до розетки. Ось тут ось верхня сторона, я так розумію. Тут якийсь радіатор. А ні, це сіточка і за нею вже радіатор. Переходимо до зовнішнього блоку. Тут коробка побільше, тут вже є ось такі ось стропи, щоб все трималось купи. І тут є піддон такий, так би мовити. Тобто розрізаємо ось ці стропи і так само скотч розрізаємо. Можна, в принципі, тут не відкривати. Підіймається просто догори ось ця частина упаковки. Відкладаємо її в сторону і тепер ми можемо бачити весь цей зовнішній блок. Ось так це виглядає. Знімається плівка захисна. Ось гарний такий вентилятор зовнішній. Звісно, фірмовий логотип. Тут приклеєні якісь фірмові наліпки зі енергоефективністю. Так, вид збоку. Тут також багато характеристик написано його. Дата виготовлення, я так розумію, січень 25-го року. Тут штуцера для підключення фреонових цих трубок. Ну і тут з внутрішньої сторони радіатор. Радіатор наче гарний, якісний. Ну, це покаже вже час, але в принципі поки що виглядає непогано. З цієї сторони також така трохи захисна решітка, і під нею також радіатор. Він заокругленої форми йде такий. Ось так виглядає сторона, яка йде до стіни. Це в перевернутому вигляді, але я думаю, в принципі, ви зрозумієте. Тут нічого такого нам цікавого немає, окрім ось цих штуцерів, які будуть підключатися до магістралі, яка йде до зовнішнього блоку. Тобто вони зараз йдуть в сторону, в ліву сторону. Не знаю, чи можна буде на праву, тому що нам наче вигідніше буде на праву сторону.
Так виглядає вже встановлений кондиціонер. Вимкнув його на мінімальну температуру для перевірки. Холодить, все працює. Ось документи, які з ним. Ось пульт. Звісно, поставили відмітку, що встановлено. Вже ось так все працює. Можемо подавати температуру, регулювати швидкість вентилятора, положення заслонки. Це я не знаю, що це таке. Турбо — це режим вентилятора на всю потужність. Можемо вимкнути LED, тобто, щоб не світилося, якщо вам вночі не подобається. Клін — це очищення, мабуть. Різні режими. Ну, тут все настраюється, в принципі. І також підключається до Wi-Fi. Он у мене вже значок горить. Підключив до додатку Midea Air. І з телефона, з будь-якої точки, навіть коли ви не вдома, можете управляти цим кондиціонером. Головне, щоб був Wi-Fi у вас в квартирі і був інтернет. Ось так виглядає зовнішній блок. Все працює. Як чуєте, щось там вентилятор крутить. В принципі, все гарно, все працює. Холодне повітря йде, охолоджує. Давайте на мінімальну поставимо температуру. Хай нахолодить. Перевіримо, наскільки холодно буде.